Всім доброго дня, магазин 4Gsm вас вітає. Ну що, любі друзі, отримали інтересну таку цікаву річ. Це повербанки на 20 тисяч мАч, самі ходові. От, з підтримкою швидкої зарядочки. І прямо ці три порта, всі вони підтримують швидку зарядочку. 22, 22,5. От. Також отримали, до речі, дуже цікаві річ, це такі перехіднички. От. Вони підходять для всіх перехідників DC, якщо навіть у вас розйоми не совпадають, наприклад, там роутери, якісь там тонометри і так далі, радіо. Оце за допомогою цих перехідничків цього набору можна вирішити дане питання. Як завжди, нагадую, у нас є комплекти кабельочків 9-12 вольт, до речі, самою дешевою ціною, і изюминка на тортиків. Увага, увага, увага! Це повербанк бренд Hoco, офіційна гарантія, потужністю, задумався, на 20 тисяч мАч і з функцією UPS. Тобто немає світла, чи є світло, у вас буде завжди інтернет рядом з вами. Ви підключаєте через 220 це устройство, немає світла, ваші роутери працюють від нього. Включили світло, він автоматично дозаряджається, потім вимикається, і ваші роутери працюють безпосередньо від 220. Дуже-дуже цікава річ, навіть підтримує інтернет. Спішіть, кількість обмежена. Чекаємо на вас. Бренд Hoco, до речі.